OmTV U A про головне.
Противник долгое время возводил серьезные фортификационные сооружения второй линии обороны. Вот в Переездном, Звановке, ну и, понятно, в самом Северске.
В стране надо будет произвести мобилизацию от пятисот до миллиона человек. Хотел бы кто-нибудь, чтобы мы положили такое количество наших солдат на освобождение каких-то там, каких бы то ни было городов или населенных пунктов, или даже всей Украины? Конечно, нет.
Апти Аронович, ваше личное частное мнение. Понятно, что решение будет в конечном итоге принимать Путин. Тем не менее, вот так как сейчас, не торопясь, не быстро, где-то точечно нанося удары и производя атаки, мы способны победить врага по очкам? Или все-таки нужно готовить большое, широкомасштабное, вот так вот, в соответствии с военной наукой наступление на врага?
Ну, Ольга, вот смотрите, мы в первую очередь для себя должны понять вот что. Для того, чтобы сделать широкомасштабное какое-то наступление, о котором мы говорим, то есть э, я вот часто слышу э, мнения, разные мнения людей, которые, ну, далеки от реальных боевых действий, они сидят где-то на теплых диванах, у них все хорошо, они планируют завтрашний день там с поездкой на море, и у них, э, у всех бывает такое обсуждение, типа, почему мы не делаем каких-то резких движений. Первое, для того, чтобы провести полномасштабные наступательные действия, во-первых, нам нужно, получается, ну, в стране, в стране надо будет произвести мобилизацию. В этом случае нам надо мобилизовать, ну, от пятисот до миллиона человек. Ну, примерно я вот для того, чтобы полноценно, полностью перекрыть все наши нужды в таком случае. И, естественно, мобилизовав, мобилизовав такое количество, значит, нашего населения, мы должны его вооружить, оснастить. И, понятное дело, мы должны понимать, что если мы будем вести крупномасштабные действия э, именно с использованием так, такого количества наших бойцов, то у нас будут достаточно таки серьезные потери. Мы должны всегда взвешивать, вот насколько нам нужно проводить такие крупномасштабные действия с такими потерями для того, чтобы сиюминутно удовлетворить там пожелания некоторых представителей нашего государства. То есть, если вспомнить, скажем, Вторую э, мировую войну, мы должны вспомнить даже вот э, действия маршала Жукова, который на освобождение одного города Ржев Положил, получается, один миллион триста тысяч советских солдат. То есть элементарный вопрос. Хотел бы кто-нибудь, чтобы мы положили такое количество наших солдат на освобождение каких-то там, каких бы то ни было городов или населенных пунктов, или даже всей Украины? Конечно, нет.
Щойно з військовими говорили, Генштаб теж каже, Покровський, Курахівський, Торецький напрямки, там ворог суне, в деяких місцях є продавлення. Ну, ми ж пам'ятаємо, наприклад, так було з Урожайним, те саме було з Кринками, і бачимо, все більше з'являється аналізу, чи були правильними такі е, в операції, як, наприклад, невеликі е, плацдарми великою силою зі складною е, логістикою, наприклад, в Кринках, чи вдасться в, так само в, втримати певні ділянки фронту, ну, от, зокрема, про Часів Яр ми говорили з його захисниками. Що каже Defense Express?
Ну, насправді, коли ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, дійсно вона а, залишається складною, тому що ворог має перевагу в живій силі техніці. Це, власне, така, ну, аксіома поточного моменту. І е, на тих чи інших ділянках, де ворог намагається продавлювати наші оборонні лінії, він несе значні втрати. І питання в тому, як оптимально будувати нашу оборону. Зараз тут питання не в утриманні території, а питання такого чіткого балансу між максимальним знищенням противника і переходу на інші рубежі, якщо утримання цих рубежів вже не є фізично можливим. Це коли ми говоримо або про Урожайне, про ті ж Кринки. З приводу Кринок ситуація, як на мене, є такою, що і передумови для утримання цього плацдарму і минулого року, і в цьому році вони насправді визначалися певною логікою. В минулому році ми розуміємо, що дії наших морських піхотинців там скували значну кількість російського особового складу, який міг бути перекинутий на інші ділянки фронту. Ми знаємо, що це угрупування Дніпро противника навіть вимушено було збільшувати чисельність, перекидати десантні підрозділи на цю ділянку поблизу там Кринок і Олешки, аби якимось чином витіснити наші підрозділи, яких там не було багато, але ефективність цих підрозділів була достатньо високою. І тоді, до речі, розглядалися різні варіанти дій української сторони від перерізання цієї рокадної дороги, яка забезпечує російські підрозділи на півдні, до планування наступальних дій на Крим. Такі висновки робили там і закордонні експерти, і думаю, що росіяни таких дій побоювалися, що якраз і спричинило накопичення російських сил на цій ділянці.
Але зрозуміло, що забезпечувати логістику, евакуацію, поповнення наших підрозділів, евакуацію поранених було надзвичайно складно. І це, це, це те питання, яке зараз, ну, найбільш хвилює там і політиків, і на, на наших громадян, якою ціною утримувався цей плацдарм у Кринках. Але розумію, що баланс між бойовою задачею і втратами – це те, що лежить безпосередньо на відповідальності командирів, які здійснюють такі операції, і не маючи всього обсягу інформації, достатньо важко робити висновок доцільно чи недоцільно. І коли ми зараз достатньо легко починаємо робити висновки, що на цій ділянці фронту на командування діяло неправильно, на іншій ділянці діяло правильно, я думаю, що це такі поверхові висновки, які на все-таки не ґрунтуються на всьому обсязі інформації, який все-таки є в розпорядженні з одного боку Генерального штабу, але Верховний головнокомандувач і головнокомандувач мають робити вірні висновки, оцінки, маючи максимум інформації щодо тієї чи іншої ділянки фронту.
Пане Сергію, в, в кого ми не розпитуємо, всі звертають увагу, що в першу чергу по них луплять е, керованими авіабомбами, при тому не шкодують ні ресурсу, і їх в них безмежна кількість. І тут слова президента і Верховного Головнокомандувача про те, що еф шістнадцять пішов вісімнадцятий місяць, як ми чекаємо, як вони летять, стають максимально актуальними. Тобто ж, в, в, що ще може бути головним аргументом, щоб нарешті до нас долетіли, ну хоча б е, е, перші з них, які би могли на конкретних ділянках рятувати наших захисників від е, кабопаду?
Я думаю, що тут так само ми дещо спрощуємо ситуацію. Ми знаємо, що представники НАТО і Сполучених
Противник долгое время возводил серьезные фортификационные сооружения второй линии обороны. Вот в Переездном, Звановке, ну и, понятно, в самом Северске. Сказать, что мы сейчас быстро попрем в атаку, это, конечно, будет очень, ну, не быстро, потому что там все в минных полях, ВСУ там минировали и, и, естественно, заливались бетоном.